Унікальний фільм, а саме «Мадам Павутина» від Sony.
Історія розказує про дівчину Касандру Веб, яка отримує дар передбачення і змушена рятувати трьох дівчат, на яких полює загадковий чоловік, який певним чином пов'язаний з матір'ю головної героїні, а саме
Єзекіїль Сімз. Він був на Амазонці з моєю мамою.
В результаті це виливається у поєдинки в придорожніх ресторанах, поїздки в Перу та зіткнення з поганцем на фабриці феєрверків. Але щоб глядач не сумував без свого улюбленого персонажа, а саме Пітера Паркера, у сюжет доволі несподівано вписали того самого справжнього людину-павука.
То у чому ж особливість цього фільму? По-перше, він є частиною кіновсесвіту Sony про людину-павука, який за останні кілька років набув ледь не культового статусу.
Компанія Sony вже давно намагається зробити кіновсесвіт Людини-павука, але без самого Людини-павука, права на якого зараз належать Marvel Studios. Тому вони всіляко намагаються заманити глядача у кінотеатри персонажами, які якось пов'язані з Павуком, Веномом, Морбіусом і от тепер Мадам Павутиною. Усі ці герої колись з'являлися на сторінках коміксів, але фільми виходять настільки шаблонними та карикатурними, що вже встигли заробити культовий статус у глядачів.
По-друге, фільм вже став джерелом численних жартів та мемів. І справа не лише в самому фільмі, але й в легендарному промотурі, де Дакота Джонсон, яка зіграла головну героїню Касандру Веб, більше говорила про своє життя та все, що відбувається навколо, аніж про сам фільм.
Про фільм жартували на церемонії вручення Оскара, висміювали критики, а акторка Сідні Свіні напряму заявила, що розглядала мадам Павутину лише як частину кар'єрної драбини. Вона погодилась на роль у фільмі, щоб отримати контракт з Sony та стати продюсеркою наступної своєї стрічки, а саме успішної романтичної комедії «Люблю тебе ненавидіти», яка успішно показала себе в кіно. Про мадам Павутину такого сказати не вийде.
Як наслідок, фільм вже заробив ледь не культовий статус. Глядачі чекають його для того, щоб подивитися вдома, зібрати цілу компанію друзів і обговорювати, що ж відбувається на екрані.
Стрічку вже називають найгіршим супергеройським фільмом в історії кіно, схоже, забуваючи про жахливу жінку-кішку з Геллі Беррі в головній ролі. А у Sony в 2024 році буде ще одна спроба довести власну неспроможність знімати якісну супергероїку. Чекаємо фільм «Крейвен» з Аароном Тейлором Джонсоном в головній ролі.
Тож, якщо хочете влаштувати собі веселий перегляд клішованого супергеройського кіно, обов'язково включайте «Мадам Павутину» на Світ ТВ і насолоджуйтеся переглядом.